Вітаємо вас в другій частині. Тут я прочитаю коментарі на цей уривок. Це у нас лишилося шостий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші шостого розділу першого послання до Коринтян апостола Павла. Ось, і коментарі я буду читати Валентини Миколаївни Кузнєцової, і так само буду читати е, Ніколаса Томаса Райта. От ми зараз будемо, можемо навіть так само їх обговорити. вісімнадцятий вірш. Тікайте від розпусти. Порівняйте е, так само десять чотирнадцять. Іван Златоуст звертає увагу на дуже сильний, е, сильне дієслово наказове. Тікайте, біжіть. Е, наприклад, на відміну, звичайно, ухиляйтеся або уникайте. Е, від таких от е, смертельних наслідків розпусти багато говориться в біблійських книгах мудрості. От точно Олег згадає, як ми читали, от скільки там багато є таких порад в приповістках Соломона, де тікай, втікай від тої розпусної жінки. От. Розпуста веде до позору і покарання, покаранню, і, даже, і навіть, навіть загибелі. Який би гріх не вчинила людина, гріх не торкається її тіла, а буквально поза тілом, є, залишається поза тілом. Це дуже складні слова. Е, ну, на них було багато сперечань і е, запропоновано було біля тридцяти пояснень. Наприклад, поки вказував хтось на те, що існують і інші гріхи проти тіла, наприклад, п'янство, наркотики, е, о, е, обжорство, як це називається? О, не знаю, як українською, самогубство і, і багато інших. Зажерливість, так? Інші висловлювали е, таку думку, що гріх розпусти якісно інший, е, ніж е, інші прогріхи. І, можливо, Павло тут цитує самих коринтян, які впевнені, що гріхами можна назвати лише ті вчинки, які, е, які духовні, тобто гріхи є духовні, можливо, вони думали, що ті, які вчиняються в сфері духу. Е, якщо це справді, е, Павло тут цитує їхні слова, е, якби звертається на те, що вони сказали перед тим в попередньому листі, ось, то смисл такий: розпуста торкається тіла, яке належить Господові. Яке належить Господові. Тіло повинно стати храмом Святого Духа. Людина, яка з'єдналася з проституткою, віддала себе їй.
А всякий інший гріх поза тілом, і в цьому, цьому, в цьому сенсі. Але розпусник грішить проти власного тіла. Апостол вказує, що є такий гріх, який напряму пов'язаний з тілом. Це сексуальна розпуста. Головне в цьому грісі те, що він направлений проти тіла, яке для Господа і належить йому. Це і робить його гріхом так настільки ж огидним, як і ідолопоклонство. Ну, в тому сенсі, що е, так як Ізраїль, який мав поклонятися одному Богові, поклоняється ідолам, поклоняється іншим богам. От, а тут людина, яка мала служити Богові, взяла і своє тіло віддала розпусниці. І тіло в даному випадку це не, не просто фізична складова людини, але вся людина, його особи, її особистість. В єврейській традиції існувала вираз, існував вираз грішити проти власного життя. Тобто вчинити щось таке, що, через що загрожує дуже серйозні наслідки для людського життя. Наприклад, тобто людина згрішила проти власного життя, щось таке зробила, що, за що вона може бути покарана смертю. Павло використовує тут слово тіло замість життя і душа, тому що головне в його аргументації тіло, яке належить Господу. Тобто в деяких місцях, коли людина, коли Павло говорить про людину, він говорить душа, а тут він говорить тіло, щоб спеціально звернути увагу, що тіло, воно важливе. Якщо ж живіт або шлунок – це чисто фізичний аспект людини, то тіло – це вона сама. Створюючи або вчиняючи розпусту, людина чинить, чинить акт самознищення, російською саморозрушення. Вірші дев'ятнадцять двадцять. Чи вам не відомо, що ваше тіло – це храм, в якому живе, мешкає Святий Дух, отриманий вам від Бога, і ви не належите самим собі? Вас купили за велику ціну. Павло тепер оголошує, чому Бог забороняє розпусту. Апостол приводить таке пояснення, яке виражено за допомогою двох метафор – храм і викуплення. Тобто метафора храму і метафора викупу з рабства. Деякі е, вважають, що метафора храму могла мати деяку зв'я- деякий зв'язок з храмовою проституцією, яка була поширена е, так, в тому числі і, на, і в Коринфі.
По Римській імперії. Але, по-перше, в Греції, ага, в Греції насправді такого явища не існувало. По-друге, в Римській імперії Венера з богині сексуальної пристрасті перетворилася в е, шановану матір імперської сім'ї. Тому е, що легендарний предок імператора Енеї був, згідно міфів, сином Афродіти, римської Венери, е, і спасся він із палаючої Трої. В будь-якому випадку храм Бога не, е, не можна зв'язати з якоюсь нечистотою, і він повинен бути святим. Віднині нема ніяких спеціальних сакральних місць для проживання Бога, але все тіло людини, християнина, храм, в якому живе Дух Святий. Ви не належите самим собі. Христос своєю кров'ю викупив християн із рабства у гріха і нечистоти. Тому вони тепер належать йому. Жертвена, жертовна смерть Ісуса Христа – це та велика ціна, про яку тут Павло говорить. І про це християни повинні пам'ятати постійно. Порівняйте перше Петра один, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Знайте, що не тлінним сріблом чи золотом вас викупили на волю, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як кров'ю непорочного і чистого ягняти. Тому прославляйте Бога своїми тілами або своєму тілі. І з цього випливає, що своїми тілами християни повинні не, не, не зневажати Бога, але, але прославляти Бога. Бути чистим храмом і означає це справжнє його прославлення. Такий коментар написала Валентина Миколаївна Кузнєцова. Може, Олег, тебе якісь є репліки? Думки?
Ні, нема.
Добре. Ем, давайте тоді я прочитаю так само коментар ще Ніколаса Томаса Райта на цей уривок. Е, так, коментар Ніколаса Томаса Райта. Ніколас Томас Райт, е, відомий богослов, е, єпископ Англіканської церкви, так само написав коментар на весь цей уривок, тобто з дванадцятого по двадцятий вірш, у нього більш такі як роздуми. Ось що він написав. Я знав одного студента, який ніколи не бачив необхідності купити викрутку.
І замість неї він зазвичай використовував пару ножів, що були в нього маленькі і побільше. І коли потрібно було щось розгвинтити або пригвинтити, він чудово справлявся з цим за допомогою цих двох ножів. Для ножів, звичайно, таке використання не виявлялося, не, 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 не йшло на користь. Зрештою, вони дуже е, погнулися, і їх було майже неможливо застосовувати за призначенням. А одного чудового дня, при спробі розкрутити туго закручений гвинт, лезо ножа не витримало і розламалося на три шматки. Відлетіл, відлетівши, один із шматків е, досить серйозно пошкодив руку господаря ножа. До таких неприємних наслідків часто наводять експлуатація тієї чи іншої речі не за призначенням. Е, розбирає, уривок, який нами розбирається, фрагмент послання, цілком присвячений темі перепрошую, присвячений темі законного застосування нашого тіла. Павло каже тут, що щось варте уваги. З його слів стає зрозуміло, що ваді, вади або е, пороки на, на ґрунті сексу були з однією з найсерйозніших проблем, що існували в Коринфі. Він починає свої міркування з того, що наводить дві приказки, популярні серед коринтян, які, мабуть, деякі, деякими членами церкви вважалися, вживалися у тому, щоб виправдати свій образ поведінки. Він цитує першу із них і дає її з її допомогою запам'ят... і, і дає з її допомогою е, відповідь, яка має запам'ятатися на всі часи. Християнським наставникам непогано було б відзначити собі цю методику настанови, дізнатися е, якісь крилаті фрази, які люди часто використовували не зовсім у правильному відношенні, і застосувати їх у своїх відповідях, які би мали запам'ятатися у відповідях на певні питання. Все мені дозволено. Я вільна, творча в чомусь людина. Я можу робити все, що мені заманеться, а жорстокими моральними принципами нехай керуються інші. Звучить дуже сучасно, хіба ні? Що цікаво, Павло не намагається спростувати зміст самої приказки. Адже йому краще за багатьох інших відомо, що, зокрема, іудейський закон уже не має абсолютного значення для християн. Більше того, християнству певною мірою співзвучний е, сенс цієї приказки.
Однак є два принципи, які з метою зберігання рівноваги потрібно одночасно мати на увазі. Все у певному сенсі мені може бути дозволено, але не все може піти мені на користь. Ви можете застосовувати ніж як викратку, якщо хочете, ви, не, ви навіть можете залучити для цього ложку, а тоді не чекайте, що коли настане час обідати, столові приладдя будуть в повному порядку для використання їх за призначенням. Особливо тому, що християнство є сферою свободи. Дуже важливим є те, щоб ніщо не могло мене обмежити. Ні мої бажання, ні мої звички, ні культурне середовище, в якому я перебуваю, з його ледь помітним впливом, е- і навіть часом пресингом, тобто натиском або змушуванням, який змушує мене визнавати певні стереотипи поведінки. Павло покладає відповідальність у справі вибору того чи іншого способу життя особисто на кожного християнина. І тепер кожен з нас повинен для себе вирішити, що справді сприяє його християнській вірі та свободі, а що з його справ та звичок позбавляє його цієї свободи та руйнує віру. Друге прислів'я або друге крилате вислів явно використовувалося деякими для того, щоб виправдати свою аморальність. Саме так усе і має функціонувати. Їжа для шлунку, а шлунок для їжі, сказав би хтось із них. І, виходячи з цього, продовжив би секс для тіла, а тіло для сексу. Павло ж зі свого боку не зап... і не заперечує, що Бог створив дітородні органи для вживання їх за призначенням. Він рішуче заперечує, що таким призначенням є для них безладні сексуальні зв'язки. У наступному розділі він говоритиме особливо про шлюб. Але спочатку йому треба було очистити при цьому шлях у вигляді спростування погляду, що будь-який тип сексуальних відносин однаково прийнятний. Павло робить це, відкриваючи своїм читачам задум Бога щодо наших тіл. І з цього моменту ми можемо бачити, як він починає приводити тут думки, які в той чи інший спосіб будуть присутні і у всьому іншому тексті послання, аж до вчення про воскресіння тіла в розділі п'ятнадцять. Тож, яке призначення тіла? Належати Господу. Ось відповідь Павла.
Це дещо спантеличує. Згідно з думкою Павла, виходить, що взаємини християн зі своїм Господом носять не просто духовний, а фізичний характер. Звичайно, тут немає і тіні натяку на сексуальність, сексуальний характер цих відносин. Мається на увазі, що Ісус хоче встановити з нами контакт і діяти через нас як у теперішньому, так і в майбутньому житті. Адже Бог воскресив Господа Ісуса і зрештою воскресить і всіх нас також. Всіх нас також. Таким чином виходить, що тілесне життя теж дуже багато важить. Воскресіння тіла продовжує залишатися таємницею. У нас немає адекватних понять, щоб навіть приблизно описати, що станеться наприкінці. Дивіться, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят перший вірш. Але можна сказати, що тоді повністю буде явлений взаємозв'язок між нинішнім тілом і майбутнім. Тобто те, що ми робимо, перебуваючи в цьому земному тілі, матиме наслідки, і це буде не просто якась відволікаюча винагорода або покарання для, але прям наслідки для того життя, яке нас очікує. У віршах п'ятнадцять сімнадцять ця думка розвивається в одному особливому напрямку. Чи припустимо, щоб чоловіки-християни, користуючись своєю християнською свободою, зверталися до послуг повій? Проституція в ті часи часто була пов'язана з язичницькими культами, але в даному випадку могла мати на увазі проституція і звичайнісінька, що безсумнівно мало місце в таких великих портах, яким був Коринф. Замість простого розпорядження того, що е, дозволено і що заборонено, Павло прагне того, щоб християни, християни самі обдумали та вирішили для себе ці питання. Адже якщо ви встановлюєте для будь-якої людини ті чи інші правила, то навряд чи є надія, що вона їх довго виконуватиме. Але якщо ви навчите людину мислити по-християнськи, тим самим відкриєте для неї можливість вирішувати самому і робити правильний вибір. Основний момент у цьому уривку послання те, що, христ... що коринтяни, що коринтяни як християни належать Ісусові. Ви, каже Павло, є частиною його тіла. Так, далі докладно він міркує про це в розділі дванадцять. Це єдність у дусі, яка може бути поставлена під загрозу або навіть пошкоджена, мабуть, через ганебне тілесне єднання. Ви не можете одночасно належати і Месії, і повії.
І, як ми вже могли бачити у попередніх фрагментах, не існує у світі такої речі, як випадковий сексуальний зв'язок. Те, що відбувається у сфері ваших сексуальних стосунків, стосується всієї вашої особистості, а не одного з її проявів. Те, що ви являєте, являєте собою і чините як християни, стосується всієї вашої істоти, всієї вашої сутності і природи, а не тільки вашої духовної складової. Висновком вірш вісімнадцять з усього сказаного вище є такий, є таке або такий. Коли ви стикаєтеся з спокусами сексуального характеру, то не треба намагатися виявляти жодної стійкості чи мудрості, щоб здолати їх. У такій ситуації потрібно лише одне, від вас лише одне – відразу усунутися від цього. Можливо, Павло тут думав про Йосипа з історії, описаної в Бутті тридцять дев'ять, шість, дванадцять, який втік з дому відразу ж, як тільки дружина його господаря спробувала спокусити його переспати з нею. Це той самий Йосип, про якого Олег згадував, там, якого продали в Єгипті, і, і дружина його господаря в рабство його продали, намагалася його е, спокусити. Кожній людині буває зрозуміло, що вона раптом опиняється в подібній ситуації. А, буває зрозуміло, коли вона раптом опиняється в подібній ситуації. Книга, яка може принести користь та радість одній людині, може стати спокусою для іншої. Тако, така сама справа і з журналами, відеофільмами та інтернет-сайтами. Існує, звичайно, величезна кількість книг, фільмів та інше, які створюються з єдиною метою – викликати сексуальне бажання, таким чином залучити покупця. Все це можна назвати проституцією на відстані. Останній аргумент Павла звертає нас до основоположних християнських істин, до Духа і до Христа. У третьому розділі шістнадцятий-сімнадцятий вірш він пише, що церква – це новий Божий храм. В уривку, який ми розбираємо, він стверджує, що храмом є також і кожен окремий християнин. Основне значення храму полягало в тому, що Бог таємниче перебував у ньому. І у додатку до християнського життя можна сказати, що тепер Бог перебуває серед вірних йому, він присутній у кожному християнині своїм Святим Духом.
Якщо ви християнин, то це не означає, що ви перебуваєте у дусі тільки тоді, коли молитеся, і виявляєте якусь іншу або ви проявляєте якусь іншу релігійну активність. Дух з самого моменту його прийняття через віру живе у християнині, як у своєму домі постійно. Ви можете, звичайно, засмутити Святого Духа, як Павло попереджує про це в Ефесянам чотири тридцять, але ви не в змозі просто попросити його залишити вас, коли ви почуваєтеся недостойними його присутності. Ви ніколи не перестанете бути тими, за кого, щоб викупити, заплатили таку високу ціну. Павло однозначно, говорячи про сплату ціни, має на увазі хрест, на якому Ісус заплатив повну ціну шляхом віддачі свого власного життя, своєї власної крові, щоб зробити вільними людей на кшталт нас з вами. Звичайно, грішників, які заплуталися у своєму житті, звичайних грішників, які заплуталися у своєму житті, грішників великих і малих. Якщо ви купили дорогу книгу, то, напевно, не станете виривати з неї листки для складання на них списку того, що треба купити в магазині. Або не писатимете на полях сторінки непристойні слова. Якщо ви заплатили купу грошей за новий чудовий будинок, то, здається, ви не розфарбовуватимете розпилювачем його вхідні стіни чи двері, щоб вхідні двері чи стіни, щоб зобразити там безглузді гра- графіті. Таким же чином і ті, хто був куплений за неймовірну ціну, повинен утримувати себе в порядку і чистоті, намагаючись жити відповідно до свого положення. Прославляйте Бога у ваших тілах. Іншими словами, навчайтеся жити таким людським життям, яке було прославленням Бога, за образом якого ви і створені, і чий абсолютно унікальний образ його і Син Ісус Христос, який помер для того, щоб звільнити вас від усього, що може перешкодити вам у тому, чим Він прагне вас бачити. Ну, мені насправді якось так, я не дуже пам'ятаю повністю все, але цей коментар так гар, гар, гарно е, написав і сподобався. З тим студентом не дуже зрозуміло, чому студент має викрутку, але, мабуть, був такий студент.
Ну, викрутки в нього не було, то він ніж використовував замість викрутки.
Да, то, то вони студенти, вони такі, вони використовують все, що є, тому що в них весь час чогось бракує і не, не, не там. Ось. Але так.
Та думка в кінці, що ми храм Духа Святого весь час, а не тільки якісь, не, не тільки на свята, та, не тільки на свята, не, не, не тільки по суботах чи неділях.
Не тільки на свята.
Добре, ну що, тоді, е, якщо хочеш, Олег, щось додати, то що додавай, е, це от, е, у мене нема що.
Ні, в мене нема нічого.
Добре, тоді давайте будемо молитися, будемо завершувати сьогоднішню зустріч, давайте помолимося. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Господи, за можливість читати Слово Твоє, Господи, благослови нас дійсно пам'ятати про те, що ми є храмом, храмом Твоїм, що ми є дорого викуплені, що ми належимо Тобі, Господи, що ми справді маємо прославляти Тебе, прославляти Тебе постійно, Господи. Дай нам пам'ятати про це, Господи, дай нам не забуватися, як дорого ми куплені, яку дорогу ціну Ти заплатив за нас. Дай нам постійно нагадувати собі, що ми є, є Твоїми, ми є Твоїм храмом, ми належимо Тобі. Дійсно, Духом Святим Ти очищуй нас, торкайся до нас, змінюй нас і веди нас, Господи, постійно. І дай нам постійно нагадувати, що ми маємо бути тою жертвою, і що ми є тою жертвою живою, яка постійно хоче злізти з жертовника, щоб ми мали постійне нагадування, як ми маємо повертати себе і віддавати себе Тобі, Господи. Молим, просимо Тебе, Господи, ті багато речей, які хвилюють нас, дай нам, дай нам, Господи, нагадувати собі, що є справді важливо, що є справді вічне і для чого, для чого ми, для чого ми живемо, Господи, і що є справді гідне, що є справді цінне, за що справді треба думати. Дай нам так само самим собі нагадувати, хто ми є.
Благослови нас, Господи, благослови нас на завтрашній день. І насправді ті речі, які ми робимо, ті дрібні речі, які ми робимо, присвячувати їх Тобі, Господи, як служіння, і робити їх на славу Тобі. Благослови нас, Господи. Так само молимося і просимо Тебе за наших рідних, Ти оберігай їх в цей непростий час. Хай Твоя рука буде на них, щоб захищати і оберігати їх, Господи. Там, Господи, зроби нас благословенням для них. Всьому цьому, Господи, хай Тобі одному буде слава і хвала. І на славу Тобі молимося, ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, Святого Духа ми молимося. Амінь.
Амінь.
І на цьому ми завершуємо нашу трансляцію сьогоднішню. Дякуємо всім, хто приєднується онлайн до нас. Якщо ви не підписані на наш канал, то підписуйтеся і діліться цим відео, ставте лайки. Цим ви допоможете, допоможете нам поширити е, та торкнутися більше і більше людей і поширити, більше людей зможуть почути, подумати і почитати разом з нами Слово Боже. Ось, і залишайтеся з нами до наступних зустрічей. До побачення.